Продовжуємо годину ще в прямому ефірі «Еспресо». Говоримо про сьогоднішню зустріч в Мілані. І хотів, щоб ми от зараз подивилися відеоуривок з російської телепрограми, яку веде, колись я його дуже поважав, Олександр Гордон, людина, яка обізнана в кіно. Зараз зайнявся політикою, навіть такою пропагандистською політикою. І в програмі давайте подивимося, як українські народні депутати, зокрема Сергій Горохов від партії регіонів, розповідає, що відбувається зараз на Донбасі, і також яку інформацію доносять щодо того, хто житиме тепер на Донбасі, які люди, з яких територій. Будь ласка, відео.
А вы знаете, кто в Донецком аэропорту воюет на стороне Украины?
Кто?
Поляки.
Поляки и немцы.
Я спрашиваю, кто эти финны?
Поляки и немцы.
Это натовцы, там чистые натовцы воюют.
Ну, в аэропорту изначально, да.
Алексей, вот ответьте нам, пожалуйста, вы как человек оттуда приехавший из Донецка, скажите нам.
<clears throat> Да, почему уничтожают? Ну, я согласен относительно нацизма, но уничтожают, потому что Донбасс и, ну, как таковой, и Луганская, и Донецкая Народная Республики, мы, я не хочу сказать из другого теста, но мы думаем по-другому, мыслим по-другому, говорим на другом языке. Поэтому раз мы так отличаемся, нас надо уничтожить. А разговаривать, ну, смысл, недолюди, как вы сказали, мы недолюди. Раз недолюди, значит, надо вырезать подчистую и заселить, пожалуйста, ну, скажем так, людьми Западной Украины.
И не заселить, начать добывать сланцевый газ там нужно им.
Но на самом деле по этому поводу уже много было разговоров и про фильтрационные лагеря для жителей Донецка, Луганска, и про переселение Западной Украины, о том, что нужно обязательно туда переселить настоящих западенцев, туда к вам.
Да. Я даже больше скажу. Есть приказ, если я не указ, не ошибаюсь, если не ошибаюсь, указ Порошенко, я его сегодня читал, относительно военным выдадут льготное жилье в Донецкой, Луганской и Луганской Народной Республике, там, после победы, после того, что здесь произойдет, то есть людей еще мотивируют таким образом. Кроме того, что вы получаете деньги, после победы вы придете и в эти квартиры, где жили люди, там, ну, семьи, вы заселитесь туда и будете жить. Почему? Потому что вы с руками, в руках с оружием их уничтожили. Пожалуйста, вот вам денежки, вот вам квартира.
Понятно. Сами добыли себе квартиру.
Да.
То есть перемирие — это просто для того, чтобы сконцентрировать силы и потом напасть еще раз.
Ну ось так. Чи справді, ну про квартири не будемо коментувати, суцільна, ну, маячня, але тим не менш. Перемир'я заради того, щоб сконцентрувати сили, перечекати зиму і з весни знову почати. А можливо, якийсь бліцкріг і на зиму. Пам'ятаємо, Радянський Союз воював з фінами і в зиму 39-40 років, якщо я не помиляюся. Борис Іванович, ваша позиція, яка думка?
На мою думку, досі перемир'я використовувалося на користь свою Росією і проросійськими терористами. Згадаємо історію вже цих перемир, до чого воно приводило, до перегрупування сил, до виведення так званих військ, регулярних військ Росії, а малось на увазі воїни строкової служби, замінялися на контрактників. Тобто не можна вірити Росії, путінській Росії не можна вірити жодному слову. Тому я вважаю, що Те, як поводить себе Росія і після Женевських домовленостей, і після так званих Мінських домовленостей, і прийняття цього закону про особливий порядок місцевого самоврядування в неконтрольованих районах Донецької і Луганської областей, все це є здачею позиції, української позиції. І сам закон, прийняття закону – це легітимізація фактично замороженого конфлікту на території України. Жодна країна, яка втрачала території, що захопили сепаратисти, ні Грузія, ні Молдова, ні Азербайджан не приймали своїх внутрішніх законів, які фактично закріпляли сепаратистські режими. Ми прийняли цей закон, не ми. Тому що я, наприклад, не голосував за цей закон, і вся фракція «Батьківщини» не голосувала за цей закон. Але президент разом з спікером повели справу у такий спосіб, що вони порушили Конституцію, порушили закон, і, на мою думку, рано чи пізно постане питання про нелегітимність прийнятого закону.
Пане Євгене, ну ви представляєте блок Порошенка в нашій програмі. Все ж таки, справді, ну для чого було приймати закон, який справді не приймала ні Грузія, ні Азербайджан, ні Молдова, в яких Росія так чи інакше окупувала частково їхні території?
Ви знаєте, на мою думку, по-перше, ми будемо боротися, ми переможемо, це раз. І приймати закони такі самі, як в колишніх республіках, а натомість не мати ці території у своїй власності, це дурниця повна. Фіни не приймали ніяких законів, вони відбили свою територію і мають вільну державу. Я вважаю, що у нас достатньо сил і підтримки для того, щоб бути переможцями.
Ганна Юріївна, не складається у вас таке враження, що вони те, що нам говорять, це не зовсім те, про що вони говорять між собою. Я маю на увазі Порошенко і Путін.
Угу.
Тобто переговори між ними, якщо там 2,5 години чи скільки, йдуться не зовсім про те, про що говорять потім на підсумкових прес-конференціях. Що там іде просто якась боротьба, кожен думає щось виграти, виторгувати, а ну, людям розповідають про те, що вони домовилися про вибори, хоча насправді говорили не про це.
Ну, я думаю, що були вже заяви і представників Сполучених Штатів Америки, і я думаю, що деякі дії свідчать про те, що суспільство до кінця не знає, про що домовлено таємно, але тут, з одної сторони, можуть бути деякі речі, які не варто опублічнювати, але з іншої сторони, якщо ми бачимо, що йде просто здача інтересів і такі речі, які ухвалюються, про які щойно сказав пан Борис, тобто і вони в кінцевому підсумку призводять до того, що зриваються домовленості, гинуть люди, і замороження конфлікту відбивається на тому, що Україна стає ще менш спроможною в цьому конфлікті перемогти.
Пане Юрію, от ви член профільного комітету Верховної Ради, так, щодо національної безпеки і оборони, так? От багато в інтернеті пишуть про те, що Порошенко – це такий купець, бізнесмен, і він веде переговори з точки зору бізнесмена, то натомість Путін, ну, кадровий офіцер, СБ, хотів сказати СБУ, ФСБ і КГБ, і він спецслужбіст, в нього зовсім інша тактика і стратегія. Чия стратегія переможе в даному випадку, на вашу думку?
Перше, я думаю, що тут найграмотніші переговорники Борис Іванович, але я думаю, що президент має їхати з чіткими директивами, не виходити за їхні межі взагалі. Ці директиви Парламентської президентської республіки погоджувати принаймні з Комітетом в закордонних справах і з комітетом
Ну, зовнішня політика – це компетенція президента.
Це війна з Росією, це не просто зовнішня Росія. Далі, я вважаю, що там, де в пакеті є газ, от тільки газ стає в пакеті з іншими питаннями, щось як пороблено будь-якому українському президенту. Тому треба окремо мухи, окремо котлети. Питання газу туди не всовувати, бо за дешевий газ знову все попродаємо. Далі. Ми дуже багато говоримо про санкції, про стіну. Ми повинні використовувати кожну хвилю нашого часу. Норвегія не воює з Росією, а позавчора ввела загальну військову повинність для жінок. А ми в стані війни не відновили призов для чоловіків. Я недавно писав запит, що зроблено за перемир'я, скільки кулеметів, скільки танків, скільки мін заміновано. Націю розслабляють, націю убалтують, наше всіх кинув вир передвиборчих змагань, коли комбати з фронту стали комбатами політичних баталій. Ми зараз зараз Україну можна брати отак просто. Вона, знаєте, як Шевченка, присплять лукаву, а вогні її украденою збудять. Ми повинні робити. Ми дуже багато гарно говоримо, нічого не робимо. Про санкції уряд говорить, не вводить. Про те, що не треба торгувати з окупантом, говоримо, а не робимо. Тому треба менше зараз говорити, більше робити.
Я вже не буду казати про візовий режим з Росією, про який Рада національної безпеки і оборони проголосувала, якщо не помиляюся, 19 березня, це ще було, але він досі не запроваджений. Борис Іванович, а хто справді має давати настанови президенту в нашій парламентсько-президентській республіці, яка веде війну, втім, начебто президент має в своїх повноваженнях вести зовнішню політичну діяльність одноосібно, не надто радячись з парламентом? Чи справді треба парламенту більше тиснути на президента, принаймні новообраному парламенту?
Я думаю, що наше законодавство не містить положень, які зобов'язують президента погоджувати з кимось директиви собі дорогому. Натомість законодавство містить положення, яке передбачає затвердження директив президентом для делегації України, а також або Кабінетом міністрів. Я думаю, що нові політичні реалії, ситуація, в якій опинилась Україна, все це має привести до нових повноважень Верховної Ради. І Верховна Рада повинна мати своє слово в формулюванні позицій з таких важливих питань держави, як переговори, що веде президент України. Я досить критично оцінюю результати домовленості і переговорів за участю президента. Треба віддати належне йому, що він намагається це зробити, але в той же час без досвіду це дуже складно робити. І з росіянами, я мав справу з росіянами з 90-го року.
І повірте мені, більш підступного і цинічного партнера в переговорах немає, ніж росіяни.
Пане Борисе, Бог з ними, з росіянами, але скажіть, чи справді те, що казав пан Юрій, що у нас там, де починаються газові питання великого газу, зразу починається сфера особистих бізнес-інтересів кожного українського президента, починаючи від Кучми і закінчуючи Порошенком. Чи це правда?
Коротка відповідь так. Коротка відповідь так.
Чому?
І я хочу сказати, що якщо ми подивимося історію взаємин між Україною і Росією, то газ завжди був важелем тиску Росії на Україну і на українське керівництво, хто б не був в керівництві. Завжди наступала зима, і Росія починала тиснути на газовий важель.
Ну, напевно, не лише тиску, але й підкупу.
Чи президенти причетні були, це питання, знаєте, таке делікатне і слизьке. Не маючи конкретних фактів, я не можу цього стверджувати. Але те, що всі президенти, без виключення, були об'єктом тиску з боку російських президентів, російського керівництва з приводу поставок газу, це факт.
Дякую. Залишайтеся на каналі Еспресо. Ми після нетривалої реклами повернемося до нашої розмови, подивимося ще кілька дуже цікавих відео. Залишайтеся з нами.